Поля, суцільно вкриті квітучими соняшниками, виглядають дуже мальовничо, по-літньому яскраво і життєрадісно, так і хочеться створити таку ж красу біля будинку. Але від одного-двох звичайних соняшників настільки ж вражаючого візуального ефекту домогтися не вдасться, набагато доречніше в саду буде виглядати декоративний соняшник або геліантус. Різновиди декоративного соняшнику, які вибрати для квітника. В Європі соняшник декоративний вже давно прикрашає клумби і використовується при складанні квіткової композицій, наші ж квітникарі відкрили для себе цей привабливий сонячний квітка порівняно недавно. Найчастіше геліантус висаджують уздовж паркану в якості декоративної живоплоту, ефектно він виглядає і при оформленні багаторівневої клумби або у вигляді окремої великої групи в квітнику. Мініатюрні сорти декоративного соняшнику можна висаджувати в вазони, а також використовувати на зріз для яскравих букетів. Поля, суцільно вкриті квітучими соняшниками, виглядають дуже мальовничо, по-літньому яскраво і життєрадісно, так і хочеться створити таку ж красу біля будинку. Але від одного-двох звичайних соняшників настільки ж вражаючого візуального ефекту домогтися не вдасться, набагато доречніше в саду буде виглядати декоративний соняшник або геліантус. Різновиди декоративного соняшнику, які вибрати для квітника. В Європі соняшник декоративний вже давно прикрашає клумби і використовується при складанні квіткової композицій, наші ж квітникарі відкрили для себе цей привабливий сонячний квітка порівняно недавно. Найчастіше геліантус висаджують уздовж паркану в якості декоративної живоплоту, ефектно він виглядає і при оформленні багаторівневої клумби або у вигляді окремої великої групи в квітнику. Мініатюрні сорти декоративного соняшнику можна висаджувати в вазони, а також використовувати на зріз для яскравих букетів. Сама назва говорить про те, що соняшнику подобається рости на відкритих сонцю місцях, ви і самі помітите, як квітка щодня повертає свою головку слідом за сонечком. Бажано, щоб ґрунт був родючий, добре дреніруємий, в цьому випадку додатково підгодовувати рослина не знадобиться. Однорічні сорти висівають насінням в травні, закладаючи насіння на два сантиметри в ґрунт. Відстань між соняшниками залежить від сорту, для невеликих соняшників в групових посадках досить буде тридцять сантиметрів, а для великих різновидів бажано залишати вільний простір близько сімдесяти сантиметрів. Сходи з'являються днів через від сімох до десяти після посіву, а цвітіння починається в липні і триває до вересня. Ви можете продовжити час цвітіння декоративного соняшнику, якщо будете висівати насіння невеликими порціями з інтервалом в тиждень. Особливого клопоту декоративний соняшник не вимагає, вам потрібно буде тільки регулярно поливати рослини, не допускаючи застою води, прополювати ґрунт і періодично рихлити її. Відцвітають суцвіття можна обрізати, якщо вас не цікавить урожай насіння, а коли все суцвіття зів'януть, декоративний соняшник зрізається під корінь. Викопувати його не рекомендується, так як ви можете пошкодити кореневу систему соняшників, що ростуть поруч.